Друзі, вітаю! Адвокат Володимир Плетенко. Для звільнення необхідно підтвердити перебування на утриманні трьох і більше дітей. Часто діти бувають від різних шлюбів, і це ускладнює процес збирання документів для підтвердження забезпечення та виховання дітей у сім'ї. І тоді постає питання, які документи можуть це підтвердити? Адже у законі немає переліку такових. У хід ідуть і свідоцтво про народження, і довідка про склад сім'ї, і акт соціально-побутових умов, і рішення суду про аліменти, і довідка з Мін'юсту про відсутність таких, і багато іншого. Проте, навіть якщо військовослужбовець усе зібрав, то не факт, що юридична служба військової частини схвалить рапорт на звільнення. Вирішить таку проблему може звернення до суду про визнання факту перебування військовослужбовця на утримання трьох і більше дітей. тридцять першого січня дві тисячі двадцять другого року Міжгірський районний суд Закарпатської області виніс рішення про встановлення факту забезпечення та виховання шестерьох дітей. При цьому дві дитини рідні та проживали разом із заявником, дві дитини проживали окремо та заявник виплачував аліменти, та ще дві його нової дружини. Причина звернення до суду – це юридична невизначеність щодо збирання документів. А таке рішення можна подавати до рапорту. Якщо у вас є питання або потрібна допомога, пишіть мені на електронну пошту або в коментарях.